Чернігів опинився без централізованого гарячого водопостачання. З першого вересня акціонерне товариство «Облтеплокомуненерго» тимчасово призупинило надання цієї послуги споживачам. Як пояснили юристи підприємства, це пов'язано з процесом укладання нового договору на постачання природного газу. Керівниця департаменту правового забезпечення господарської діяльності А Т О Т К Е Тетяна Кезля каже, за тиждень до переукладання договору були змінені умови розрахунків тепловиків з постачальниками газу.
До тридцять першого серпня цього року діяв договір з постачальником природного газу. Але Кабміном внесено зміни за сім днів до закінчення цього договору, яким повністю змінений механізм розрахунків. Безпосередньо зобов'язано теплогенеруючі підприємства відкрити два небюджетні рахунки. В найкоротші строки підприємство виконало всі ці умови, надало повну інформацію про ці рахунки банкам, надало інформацію постачальнику природного газу. Безпосередньо на платформі інформаційний оператора ге те ес на сьогодні відсутнє облтеплокомуненерго як споживач.
Тобто А Т О Т К Е не було включено до реєстру споживачів, а тридцять першого серпня збіг термін чинного договору на постачання природного газу між Облтеплокомуненерго та постачальником «Нафтогаз Трейдинг». Через це були не визначені ліміти газу на поточний місяць. першого вересня регіональне газорозподільне підприємство «Чернігівгаз» опломбувало газові води, аби попередити несанкціонований відбір газу. Котельні А Т О Т К Е тимчасово припинили роботу.
Облтеплокомуненерго здійснило всі можливі заходи, але на сьогодні вимушене припинити постачання гарячої води. Підприємства і споживачі на сьогодні залишаються заручниками ситуації, яка склалася в державі.
На підприємстві зазначають, вирішення цього питання знаходиться на розгляді постачальника природного газу. В такій ситуації опинилася переважна більшість теплопостачальників України.